У Хмільнику на Вінниччині на 29-річну жінку впало дерево. Від завданих травм вона померла. Це вже друга жертва негоди в регіоні. На Житомирщині шквальний вітер здув покрівлю з крамниці в Коростишеві. Величезний металевий лист упав на матір з дочкою. 53-річна жінка загинула. 24-річну дівчину ушпиталили з тяжкими травмами. В Миколаєві величезне дерево впало на маршрутку, в якій їхали півтора десятка пасажирів. Гілки розтрощили лобове скло та продірявили дах. Водій різко загальмував. З місця події ушпиталили двох неповнолітніх пасажирок маршрутки.
Від дерева, яке впало на автомобіль, особи не постраждали, але постраждали від різкого торможення автомобіля. Водій від госпіталізації відмовився. Було госпіталізовано дві дівчини з травмами.
Наслідки негоди ліквідовують і на Рівненщині. В обласному центрі буквально літали агітаційний щит та огорожа сміттєвого майданчика. Внаслідок пориву вітру гілля дерева впало на маршрутку. Постраждалих немає. По місту десятки дерев повиривало з корінням.
Ну, де ж буде не страшно. У нас сьогодні на дитячій площадці взагалі кришу зняло з дитячих всіх і валяється десь під під'їздом. Страшно, і діти бігають, і ніхто за цими деревами не дивиться. Диво, що страшно.
На Львівщині більш як сотня населених пунктів залишилися без електрики. Буревій зривав дахи житлових будинків та валив дерева. Шквальним вітром також знесло металеву рекламну конструкцію.
На території Львова та області зберігається порив вітру до 35-40 метрів за секунду. Дані пориви вітру нерідко супроводжуються падінням дерев, а також конструкції металевих соцреклами. Тому звертаємося до всіх мешканців міста Львова та області бути обережними, звертати увагу на дані конструкції та дерева, не знаходитись під ними. Також звертаємося до автовласників паркувати автомобілі в спеціальних місцях.
На Прикарпатті негода також валила дерева і руйнувала дахи та балкони. Через сильний вітер повністю знеструмлені понад десяток населених пунктів і ще більше – частково. Відновлюють електрику бригади обленерго.
Вітер зараз <clears throat> він не зупиняється, а тільки посилюється. Тому одні лінії ми включаємо, інші у нас від вітрів відключаються. Основна причина – це падіння дерев, шифер і так далі, теж приводить до того, що зриває з дахів і приводить до пошкодження лінії.
На Закарпатті шквальний вітер зірвав дах з Невицького замку. Щоправда, покрівля була аварійною. Реставрувати дах пам'ятки архітектури планували цього року. Навіть у держбюджеті на ці потреби було передбачено понад 10 мільйонів гривень. А в середмісті столиці сильний вітер зірвав шмат даху житлового будинку історичної пам'ятки. Покрівля понівечила три автівки та обірвала електродроти. Рух вулицею обмежили.
Скорее всего, что это была тимчасовая настройка, и исходя из сильных порывов штормового ветра 30 метров в секунду, она не выдержала данной ветровой нагрузки.
Ми неодноразово зверталися, що є проблема. Дуже сильно тарахтить дах, Відриваються шматки бляхи, цегли, падають вниз. Але, на жаль, жодні дзвінки ні на холодні лінії, ні на гарячі, ні на інші не дало жодного результату.
До кінця доби у західних, північних та центральних регіонах вітер має послабшати, але за прогнозами синоптиків, у ніч на вівторок пориви посиляться у східних областях. Сніжана Юр'єва, 5 канал.